Травень дві тисячі двадцять третього року. Дніпро. Сучасна локація, розкішні тканини і українські фахівці з сяючими зацікавленими очима, з жагою до творчості і бажанням жити, творити та розвиватися в мирній щасливій країні. Саме так пройшов перший з початку війни в Україні текстильний iventfest для текстильних декораторів і виробників м'яких меблів. Організаторами заходу виступили дві дніпровські компанії – «Casamania» і «Contarini». Інформаційний супровід від проекту «Життєвий простір», а чудовий настрій вечора підтримав партнер – торгівельна марка «Вина світу».
Сьогодні я пропоную вам познайомитись з нашими новинками меблевих та шторних тканин від Casamania. Колір вміє створювати настрій навколо себе. І ми представляємо вам високоякісні інтер'єрні тканини, які поєднують в собі колір та фактури. Ці тканини яркі, емоційні, незвичайні, отримання порції натхнення. Наша колекція складається з вісімнадцяти каталогів. Яскрава, насичена, різноманітність незвичайних фактур. Вони можуть стати акцентом у просторі та легко комбінуються між собою.
Идея этого заклада возникла с
Ідея цього заходу виникла з метою донести до текстильних дизайнерів той вишуканий світ тканин, який зазвичай у нашому повсякденному житті зі звичайними квартирами залишається незатребуваним. Це тканини високого рівня, це тканини найвідоміших фабрик світового рівня. Це тканини за вартістю перевищують ті, що зазвичай використовуються у повсякденних та невеликих проєктах. Розпочали вечір з презентації новинок і розіграшу від торгівельної марки «Вина світу», яка вже стала добрим другом і партнером усіх тематичних дизайнерських заходів. А потім довгоочікуване. Текстильні декоратори, які в своїй професії звикли бути у постійному розвитку з жагою і натхненням, вбирали в себе кожне слово спікерів. Організатори івентфесту Тетяна Іванченко і Наталя Стефаненко знають про переваги представлених колекцій все, бо, не дивлячись ні на що, вони продовжують активно з ними працювати і з радістю діляться інформацією з колегами.
В мене дуже тепло на душі, бо це була така довгоочікувана зустріч після такої довгої перерви. Ми раді бачити нові колекції. Дякую, що зробили великі зразки. Мені сподобалися кольори, які є у цій колекції. Це синьо-зелені відтінки, яких раніше мені не вистачало, а тут вони є. Їх багато, їх вдосталь.
Дуже сподобалась презентація Contarini та Casamania. Неймовірно гарні тканини, е, натуральні тканини, в составі якої льон та віскоза. Буду використовувати в своїх проєктах обов'язково.
З яскравими фарбами або пастельними відтінками, зі складною фактурою і вишуканим плетінням. Колекція від компанії «Casamania» привернула увагу кожного і викликала захоплення і яскраві емоції відвідувачів.
Я сьогодні як подруга, як партнер, я прийшла підтримати цю компанію, і я вже зверталась до Casamania. Ми підбирали вже штори, дуже гарно вийшов інтер'єр. І був такий запит на дивні, цікаві кольори. І саме в цій компанії, саме в Casamania я знайшла саме те, що мене цікавило.
Щодо компанії «Contarini», то головна ідея, яку хотіла донести її засновниця Тетяна Іванченко, що дизайнер має знати про найкращі зразки інтер'єрних та меблевих тканин все. І презентовані тут торгівельні марки преміум-класу потрібно використовувати і дарувати своїм замовникам неперевершену якість і красу.
Ну, с Татьяной Иванченко я уже работаю давно, коллекции.
З Тетяною Іванченко я вже працюю. Ці колекції я добре знаю. Я маю на увазі бренди «Цимер», «Ардекора», «Етамін», але, звичайно ж, було цікаво побачити щось новеньке, тому що на виставку цього року я не потрапила. І дуже цікаво і радісно, що дівчата зібрали людей.
Это первая презентация у нас в Днепре, которая
Це перша презентація у нас у Дніпрі, яка зібрала таку чудову команду, в якій діляться досвідом, в якій допомагають зібратися з силами, наповнитися енергією. Цікаво спробувати працювати з дорожчим сегментом. І нам дуже хочеться, щоб ця презентація підняла нам усім настрій. Я дуже щаслива, я багато років знаю дівчаток, і для мене це дійсно дуже приємний день, гарний настрій та море позитивних емоцій. Я їм вдячна.
Очень приятные впечатления, очень теплая обстановка.
Дуже приємні враження, дуже тепла обстановка. Я добре знаю дівчаток, які влаштовують цю презентацію. Я з ними досить довго працювала. Сподобалися мені тканини, які були представлені, тому що вони відповідають усім сучасним тенденціям нинішнього інтер'єру, який має попит, успіх.
Колекції гарні, розкішні, дуже презентабельні. І справді було сказано правильно, що треба мати гарні вікна, які мають свій характер, своє обличчя. Крім інтер'єрних тканин, організаторами було представлено колекції для меблів. Звичайно ж, вони створені у єдиній концепції кожного бренду і тому легко й гармонійно поєднуються з усім текстилем у просторі.
Очень качественные, хорошие коллекции, очень подходят особенно к мебели.
Дуже якісні колекції тканин підходять особливо до меблів. Повністю можна використовувати у створенні меблів під будь-який дизайн, будь-який інтер'єр. Штори також можна підібрати до меблів. Поєднання дуже класне між собою всіх тканин. Тканини якісні, зносостійкі, тобто для меблів це важливо. Ну і дуже якісні, гарні дизайни. Я сюди спеціально прийшов, хотів підібрати одну з тканин. До мене звернувся клієнт, ось каже, потрібно щось таке з гобеленчиком, під класику. У нього класичні меблі італійські, відслужили понад десять років, ну настав час вже їх оновити. Тут я їх не побачив, але дівчата пообіцяли мені надати. Тенденції, які спостерігаються сьогодні у сучасному дизайні, знову й про килими. Тому компанія Casamania представила сьогодні дизайнерам можливість створити ексклюзивний дизайн цього елементу інтер'єру і запропонувала найцікавіші варіанти використання матеріалів у виготовленні килимів. Мене зацікавили килими. Тема килимів завжди актуальна, і найцікавіше те, що їх можна зробити ексклюзивно. Це те, що не завжди представляє фабрика, але під клієнта є можливість створити килим. Знову це повертається. Індивідуальність, краса, якість, зносостійкість, екологічність – ці якості тканин, представлених в колекціях компаній Casamania і Contarini, підтверджені роками співпраці з надійними постачальниками і сотнями реалізованих об'єктів. І гості заходу, які працюють з реальними замовниками, ретельно і прискіпливо вивчали запропонований матеріал.
Очень интересные э, ткани.
Дуже цікаві тканини, дуже цікаві аксесуари, незвичайні навіть, так скажу. Насправді це те, що потрібно сьогодні, тому що все-таки ми трошки відсторонилися від таких заходів, і це дійсно дуже надихає. І, звичайно ж, дуже приємно ще й зустрічі, тому що ми всі один одного знаємо, в принципі, і, звичайно, зараз дуже рідко бачимося.
Обратила внимание на все ткани.
Звернула увагу на всі тканини, твідові тканини, дуже гарні кольори, поєднання кольорів, текстур. Ну, втім, зрозуміло, що в тренді дуже красиво, гідно. Все сподобалося. Тому обов'язково співпрацюватиму з дівчатами і по килимах, і по тканинах по меблевих, по шторних.
Очень замечательно, что сегодня в такое время есть
Дуже чудово, що сьогодні в такий час є можливість проводити такі заходи. Дуже важливо, що в такий час ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо розвиватися, що є можливість зустрітися з дівчатами, однодумцями, дизайнерами, колегами, обговорити новини, надихнутися. Велика подяка організаторам за цей захід.
Сегодняшний вечер очень понравился.
Мені сьогоднішній вечір дуже сподобався. Я дуже рада за Наталю, хочу їй побажати всього найкращого. Ще сьогодні дуже рада була познайомитися з Тетяною. Дуже люблю бренд Улєс і буду його використовувати. Безмірно рада зустрічі зі всіма, тому що ми давно не бачилися. Я вважаю, що ми не конкуренти. І з дівчатками теж давно знайома, з їх колекціями частково. За цей вечір я хочу їм подякувати, тому що я знаю, що таке організувати. Це дуже складно – всіх зібрати, продумати все. Мені дуже сподобалося. Я бажаю їм процвітання, розвитку того, що вони розпочали, і нехай у них все вийде. І ми збиратимемося знову і знову. Цікаві колекції, круті пропозиції зі співпраці і неймовірно тепла атмосфера, яку створили організатори і гості Текстиль Івентфесту. Саме таким ми побачили цей захід увечері дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього. Ми бажаємо феєричних проєктів і більше неймовірних професійних зустрічей якнайшвидше у мирній країні. І ми впевнені в тому, що саме так і відбудеться.